Взяли гроші та скрилися за обрій. Саме так вчинили організатори концерту Тараса Чубая у Дніпрі. 21 січня о 18:00 в стінах Дніпропетровського театру опери та балету мав проходити сольний концерт цього співака. Однак за день до концерту, вже після того, як більшість квитків була викуплена на сайті з продажів квитків Дніпро інтернет-білет.com.ua, з'явилася інформація, що концерт скасовано. Залишити на сайті заявку на повернення коштів неможливо було. А офіційної інформації станом на 23 січня досі немає. Офіційної інформації, доступної для тих, хто її шукає, про те, що концерту не буде, немає. Майданчик інтернет-білет.com.ua відмовився. Ніхто не винен, ніхто не при справах. Всі переводять стрілки один на одного, жаліється розлючений відвідувач концерту Володимир Валентинович. Сторінки організаторів концерту компанії Star Label були недоступні. Як виявилось, ця компанія і її засновник відомі своїми шахрайськими схемами. Адже в кінці грудня 2023 року одразу декілька артистів відмінили свої концерти через дії цієї компанії-організатора. Серед них, наприклад, співачка Злата Огнєвич, яка запостила в своєму інстаграмі таке звернення.
І мені дуже прикро, що кошти, які я планувала задонатити на Збройні Сили України, знаходяться в Тараса Доненко. І він зник разом з цими коштами. Але ми притягнемо його до кримінальної відповідальності.
Повідомила у відеозверненні Злата Огнєвич. Пізніше стало відомо, що від рук Star Label постраждав гурт Sky. У своєму інтерв'ю фронтмен гурту Олег Собчук заявив, що став жертвою шахрая. Тепер такою самою жертвою цієї компанії став і співак Тарас Чубай, а також його ошукані слухачі з Дніпра. Чи знайдуть винуватців та чи зможуть їх притягнути до відповідальності, покаже лише час.